Хочете стати багатим – вкладайте у себе. Найкраще, що ви можете зробити, це вдосконалювати свої навички протягом усього життя, щоб завжди бути затребуваним на ринку праці та мати більше можливостей. Вірте у себе. За словами Уоррена Баффета, впевненість у собі необхідна для того, щоб стати насправді багатим інвестором. Інакше кажучи, у бізнесі має значення лише ваша власна думка, ваш аналіз та ваша стратегія. Оточіть себе найкращими людьми. Коли ви оточите себе кваліфікованими, цілеспрямованими людьми, які зможуть привнести щось нове у ваші проекти, ваш характер та досвід, все це підвищить ваші шанси на успіх. Не зберігайте гроші під матрацом. Уоррен Баффет вважає, що найгіршим активом у світі є готівка. Якщо ви хочете швидко розбагатіти, не зберігайте готівку. Капітал не зможе вирости, якщо його нікуди не інвестувати. Уникайте кредитів, особливо кредитних карток. Головна небезпека тут полягає в тому, що людський мозок не сприймає витрати на кредитні картки так само, як витрати при оплаті готівкою. Тому при використанні кредитної картки у багатьох виникає бажання витрачати більше. Наберіться терпіння. Одна з порад Уоррена Баффета про те, як стати мільйонером – виявляти терпіння під час інвестування. Одна з цитат Уоррена Баффета: «Якщо ви не хочете бути власником будь-якої акції протягом десяти років, навіть не думайте про те, щоб купувати їх на десять хвилин». Збитки неминучі. Людська природа влаштована таким чином, що людям легко позитивно реагувати на отримання прибутку на фондовому ринку та дуже важко зазнавати збитків. Навіть найдосвідченіші і найбільші інвестори іноді втрачають гроші. Ідіть проти натовпу. Тут порада Уоррена Баффета абсолютно зрозуміла. Не йдіть за натовпом. Тримайтеся подалі від паніки, викликаної коливанням ринку. І не соромтеся йти проти думки натовпу. Найбільші успіхи як у торгівлі, так і у світі інвестицій трапляються під час раптових, різких рухів, коли їх ніхто не очікує.